На порожньому променаді дощ відміряє час раз за раз. Між кроком і подихом лягає рівний такт, мов наказ. Камінь нерухомий відгукується глухим дзвоном, і давній ритм буття підноситься над тоном. Море, втомлене денним блиском, кришиться в пил, тужить, тягнеться до обрію, мов витягнутий силует крил. Без слів, без перекладу, без тлумачів й імен. Межею розтікається і входить в глибень. Я, тонке я між вами, дощу і моря слух. Дощ пише по моїй шкірі повільний лист без імені, а ти, велике море, навчаєш приймати-відпускати рух, щоб стати берегом, вірним і нетлінно-змінним.